Вітаю всіх! Наша команда розпочинає ремонт квартири в новобудові в житловому комплексі «Варшавський плюс». Це двокімнатна квартира площею шістдесят вісім квадратних метрів. Після того, як ми зробили технічний проект квартири і були виконані деякі демонтажні та електромонтажні роботи, ми розпочинаємо штукатурити квартиру. Кухня у нас площею двадцять квадратних метрів. І після того, як ми зробили технічний дизайн кухні, ми знаємо, де розміщати електромонтажні вузли. Кабель одеський, негорючий, сертифіцирований, мідний. А зараз ми розпочинаємо штукатурні роботи. Хлопці виставляють маячки і буде нанесення гіпсової штукатурки на стіни по всій квартирі. На квартиру площею шістдесят вісім квадратних метрів ми привезли гіпсову штукатурку ем пе сімдесят п'ять. В одному мішку тридцять кілограмів. Стіни ми вже підготували для нанесення гіпсової штукатурки, вскрили бетоноконтактом. Часто в новобудовах, як ви можете побачити, між бетонною та кирпічною стіною бувають тріщини. І щоб цього не було, ми завжди клеїмо штукатурну склосітку під гіпсову штукатурку. На всі вугли ми завжди ставимо перфоровані кутники. А ось і армуюча склосітка між бетонною стіною і газоблоком. А бетонні стіни завжди скриваються бетоноконтактом, щоб гарно трималася гіпсова штукатурка. В коридорі ми зробили невелике перепланування. Тут у нас буде гардеробна.
Ми знайшли гарне місце для пральної машинки. Вона буде стояти тут у нас, а зверху буде висіти бойлер. Так як зараз будуть йти штукатурні роботи, завжди потрібно зробити пару сантиметрів лишніх для штукатурки. Так як ширина пральної машинки шістдесят сантиметрів, ніша була повинна бути сантиметрів шістдесят п'ять, бо з кожної сторони нанесеться по сантиметру. І для легкого встановлення пральної машинки в майбутньому повинно бути допоміжне місце. Вхідні броньовані двері ми закрили плівкою. На вуглах встановили перфорований кутник, після чого будемо штукатурити відкоси. Кабеля біля електрощитка. Електрощиток буде встановлюватись уже після висихання штукатурки, но це вже в наступному відео. В цій квартирі дуже гарне планування. Кухня простора двадцять квадратних метрів, коридор і ванна кімната. Ванна кімната чотири з половиною квадратних метрів. З цієї сторони у нас буде стояти інсталяція. Тут буде гарний умивальник і душова кабінка на всю площу. Всі вугли, як я завжди говорю, ми робимо обов'язково дев'яносто градусів. Це дуже обов'язково, бо коли прийдуть хлопці і будуть класти керамогранітну плитку або широкоформатну, це обов'язково повинно бути. І ми це все завжди робимо. Як у ванній кімнаті вугли дев'яносто градусів, так і на кухні. А є місця, де ще повинні бути дев'яносто градусів по кімнатах, де, наприклад, може стояти стіл або шкаф. Це у нас двохкімнатна квартира, і ліворуч, праворуч у нас кімнати. Давайте подивимось на їх планування. А в цій кімнаті у нас красивий вихід на лоджію з панорамними вікнами. Кімната невелика, зато простора, дванадцять квадратних метрів. Також вивід під кондиціонер. Но кондиціонери вішаються вже після всіх штукатурних і чистових робіт. Коли вже буде все пофарбовано і зроблено, навішується внутрішній блок кондиціонера. А зараз у нас будуть проходити чернові штукатурні роботи по всій квартирі.
В цій квартирі дуже гарне планування. Кімнати просторі. Що хороше в цій квартирі, так це вихід на лоджії є з кімнати і з кухні. А як подивитися на такі вікна панорамні і вигляд з цих вікон, то можна тільки півдня проводити на лоджії, відпочивати, слухати музику або пити чай. Друзі, що вам сказати? Вся квартира у нас буде під фарбування, впереді ще багато чистових робіт, і штукатурка, і шпаклівка. Все це побачите по відео. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і свої побажання.